Те, як ми почуваємо себе сьогодні, залежить від того, що ми робили ввечері. У мене є сили, є енергія, немає надутого живота. В культурі нашого сприйняття немає сильного розуміння важливості саме вечірньої рутини. Та Альон, ти що, я приходжу додому, я втомлений, хочу сісти і заїсти всю цю історію, ще й повтикати в телефоні перед сном. Раніше в мене було саме так. Беззовнішній стрес залишився десь там. Оце моя зона росту. Привіт, я Aliona Piddubna, я нутриціолог, засновниця проєктів WELL BE і ментор здорових відносин з їжею та тілом. Ми знову на моїй кухні, ну, в цілому в моїй квартирі. Чому? Бо відео про мою ранкову рутину залетіло на 66 тисяч переглядів на сьогоднішній день. А отже, я точно розумію, що ви хочете побачити мою вечірню рутину, вечірню магію. З точки зору наукового і в цілому ментально-фізичного розуміння важливості вечірньої рутини, я от що вам скажу. Те, як ми почуваємо себе сьогодні, в якому стані ми прокинулися з точки зору енергії, здуття, бажання робити щось класне, це все залежить від того, що ми робили ввечері. І те, що ми робили ввечері, напряму впливають на якість нашого сну. Я тепер в секті ношу браслет, тому я дуже чітко розумію свою якість сну. Про цей браслет я окремо пізніше запишу ще одне відео. Повертаючись до теми вечірньої рутини, ми маємо чітко розуміти, що це супер важливо. Але до яких висновків я дійшла? Дуже часто ми говоримо morning routine, ранкові ритуали і т.д. і т.д. Але в культурі нашого сприйняття немає ось такого сильного розуміння важливості саме вечірньої рутини, тому що ми ввечері втомлені, нам вже нічого не хочеться робити, хочеться просто сісти на диван, подивитися кіно, щось поїсти під це кіно і лягти спати, ще й повтикати в телефоні перед сном. Ну, правда, принаймні раніше в мене було саме так. Зараз разом зі своїми клієнтами, разом зі своїми студентами для себе я чітко прийняла висновок про те, що в мене є вечірня рутина, денна рутина і ранкова рутина. І зараз я вам покажу такі найпопулярніші або найдієвіші і найпростіші елементи саме вечірньої рутини. Тобто ті звички, які впливають на те, що на наступний день я класно себе почуваю. У мене є сили, є енергія, немає надутого живота, я хочу працювати, я люблю світ і не хочу з самого ранку їсти солодке. Тому погнали! Перша дія, яку я роблю, коли я приходжу додому, незалежно від часу. Наприклад, я можу прийти о 7, о 8 або о 9, але в будь-якому разі перше, що я буду робити, це чай. Частіше за все, це якийсь трав'яний чай або легкий жовчогінний чай.
І я його роблю, рахуючи, що я його буду пити до того, як я готую вечерю, якщо вона в мене вдома, або після вечері, якщо я прийшла додому, вже десь поїла, наприклад, зустрічалася з друзями в закладі. Цей напій допомагає мені включити розуміння на рівні мозку того, що я вдома, все, я заземлилась. Тобто це мій ритуал заземлення. Прийшла, перевділась і одразу зробила собі чай, який я просто п'ю ввечері фоново. Якщо я розумію, що на наступний ранок в мене буде не так багато часу, то я зроблю собі цей чай великий, ну, наприклад, ось такий чайник, рахуючи, що зранку я його поп'ю як свій ранковий напій, і рахуючи, що потім я його перелью в бутилочку, яку я візьму з собою. Тобто з вечора я частіше за все готую собі ранкові напої і готую собі той чай, який я візьму з собою в свою денну рутину, який я поставлю в машині і буду пити просто протягом дня. Також з вечора я завжди роблю собі настій з петрушки або з укропу, якщо вона є в мене в холодильнику. Зараз це тут є. Тобто я заливаю, просто беру 2, 3, 4 стебельця зелені, заливаю укропом, накриваю кришкою, і воно в мене настаюється на ранок. Тобто зараз я розумію, що зранку я прокинусь, вип'ю залишки свого чайочку і оцю всю штуку. Одразу скажу, що зранку я можу прокинутись і не захотіти випити цей напій, я можу зробити собі щось інше, але якщо він у мене тут є, то, скоріш за все, я його вип'ю. Так само я можу приготувати настій льону з вечора і випити його як альтернативу. Якщо я готую вечерю вдома, частіше за все це щось швидке і це точно буде термічно оброблена їжа, тому що в мене ввечері на термічно необроблені овочі, на якісь холодні продукти частіше за все виникає вздуття. Але є одна фішка, яку я точно раджу вам почати використовувати. Купити собі набір спецій пряних. Майже всі ці спеції трошки гострі. Або, наприклад, харчові дріжджі, веганський продукт з високим вмістом вітамінів групи Б, на смак як веганський сир, ну типу як пармезан легенький. Чому я говорю про цю звичку в рамках нашого відео? Тому що пряні спеції або якісь контрастні спеції без високого вмісту солі, вони всі без солі, будуть давати яскравий, класний смак моїй вечірній страві, і мені не захочеться після неї їсти щось солодке або їсти велику кількість фруктів, тому що все ж таки з точки зору практики, з точки зору розуміння біохімічних процесів нашого тіла, з точки зору науки, я точно раджу вам солодкі продукти виключати з вечері. Вечеря – це максимально ідеальний чистий продукт, який дійсно сильно впливає на те, як ви будете відчувати себе зранку. Я очікую, що ви будете думати в цей момент: та Альон, ти що, я приходжу додому, я втомлена, я нічого не хочу, хочу сісти і заїсти всю цю історію і нарешті наїстися фруктів, <laughs> які я не їла весь день, а зараз же сезон. Але Я точно вам раджу цього не робити і точно раджу забрати собі в рутину звичку приходити додому, перевдягатися і робити чай. Цей медитативний, спокійний, повільний процес буде вас заземлювати, заспокоювати, фіксувати в голові, що я вдома, без зовнішній стрес залишився десь там, і я поступово себе заспокоюю і готуюсь до відновлення і класного часу вдома. Рухаємося далі. Другий блок моєї вечірньої рутини – це мій стіл. Я зараз поясню, що на ньому знаходиться, і ви зрозумієте, що все це не просто так. Дивіться, в мене на столі ніколи не лежить ноутбук. Я ховаю його кудись. Для чого? Щоб ввечері в мене не було думок про роботу. Так само я намагаюся і відкладати телефон, але, скажу чесно, це не завжди виходить. Тому мій стіл – це завжди, знову ж таки, якір дому і якір заспокоєння. Завжди на столі стоїть свічка, і коли я її бачу, я частіше за все згадую про те, що ввечері треба запалити і створити оцю класну атмосферу вдома. Також на столі в мене є палосанто як альтернатива свічки, і ще в мене є ось такі аромапалички. Не всі їх люблять, і частіше за все я запалюю її, коли дитина там грається в своїй кімнаті, але це як альтернатива свічки. Тобто ввечері я завжди додаю аромат в домі, аромат заспокоєння або через свічку, або через палосанто, або через аромапаличку. Також в мене завжди на столі, в тій зоні, яку я завжди бачу, лежить книжка, як нагадування про те, що оу, Альона, якщо там Лукія зайнята чимось своїм, ну було б непогано замість телефону почитати книжку. Це реально працює. Частіше за все, я така: о, окей, почитаю книжку. Або тут лежить мій блокнот з того навчання, яке я зараз проходжу, і це знову ж таки ввечері допомагає мені нагадати про те, що робота закінчилась, але в тебе є ті справи, які тобі приносять задоволення, через які ти відпочиваєш або розвиваєшся, давай-ка зробимо їх. Якщо я нічого не буду читати і, наприклад, знаю, що я просто буду гратися з малою або робити якісь там фонові домашні справи, я завжди беру пульт і вмикаю на телевізорі якусь фонову музику. Або я можу включити її через колонку. Я не роблю це прям кожен день, але я вчу себе, щоб завжди в домі була музика. Це дійсно, ну, супер класна звичка. Я окремо вам покажу мої улюблені треки саме для домашньої атмосфери. Сподіваюсь, вони вам сподобаються. Третя частина моєї вечірньої рутини – це по факту все, що я роблю в ванні. І частіше за все ця рутина в мене проходить з дитиною, або вона купається, я займаюся своїми справами в ванні, або ми купаємося разом. Ну, мами мене зрозуміють. Моя вечірня рутина, по факту, це бокс косметики, кремчик, Аромаолійка, зараз все розкажу. Тобто, дивіться, коли я заходжу в ванну, тобто я приймаю ванну або приймаю душ, я вже цією дією себе заспокоюю. І я намагаюся не робити це швидко, я от прям намагаюся розслабитися, знову ж таки, заземлитися. Коли я приймаю ванну, я роблю це з магнієвою солью, вона зараз тут з'явиться, просто якраз сьогодні закінчилась. Дуже раджу купити, особливо цього бренду. В мене, до речі, є промокод на всю косметику від бренду M2O. Ванна з магнієм знімає набряки, знімає відчуття крепатури, якщо ви тренуєтесь, і в цілому також заспокоює нервову систему. Якщо магнію в мене немає, я можу в ванну додати декілька крапель лаванди або іншої аромаолії, яка також має заспокійливий ефект. Після ванни зазвичай я виходжу і наношу всі свої баночки, тонік, сиворотки, маски. Знову ж таки, тут у мене завжди є мій гуаша для масажу і пурлів, мікротоки. І якщо в мене реально є час, я можу і ввечері зробити мікротоки або зробити самомасаж по тілу, якщо я бачу або відчуваю, що мені це потрібно. І потім після всього, після душу я завжди наношу охолоджуючий крем. Це знову ж таки крем від бренду українського M2O. Охолоджуючі креми, вони також насправді мають такий трошки терапевтичний ефект, тому що вони знімають, знову ж таки, набряк, вони знімають відчуття втоми з тіла. Точно не раджу наносити перед сном ті крема, які навпаки мають зігріваючий ефект, бо ви будете спати гірше. Ви точно знали про те, що кімната, в якій ви спите, має бути холодна, тому перед тим, як іти в ванну, частіше за все, я зайду в спальню і включу кондиціонер на максимальне охолодження. Протягом ночі я стараюсь вимикати всі гаджети і всі прилади, які працюють, тому я сплю без кондиціонера, без якихось звукових ефектів, максимальна можлива тиша, і якщо комфортна температура, то я відкриваю вікно на вулиці. Ще два елементи вечірньої рутини покажу вам, вони знаходяться в моїй спальні. Перше – це шовкова маска для сну. От, будь ласочка, якщо ви досі ігноруєте цю звичку, подаруйте собі найкращу маску для сну і користуйтесь нею, тому що дійсно я по своєму гаджету, по вупу бачу, що коли я сплю в масці, то якість сну дійсно краще. Це український бренд Молодо, до речі, одні з найкращих масок, які я пробувала. І ще один гаджет – це лампа, коштує 1500 гривень, і не бачу сенсу за неї переплачувати, бо є бренди, які коштують 8, 9, 10 тисяч, але це лампа, яка зранку мене будить, тому що вона в кімнаті імітує схід сонця, тобто вона поступово-поступово починає горіти і ще й супроводжує це приємними звуками природи. Я обрала спів пташок. Але ввечері я також її використовую. Чому? Тому що саме ця лампа допомагає мені зробити в кімнаті, коли я читаю дитині книжку або сама читаю книжку, комфортне, тепле світло, яке також має заспокійливий ефект і яке також допомагає Нашу нервову систему готувати до сну. Чесно скажу, вам може здатися, що, блін, Альона, все так ідеально, коли ти все це встигаєш. Дивіться, я зараз розказала вам дійсно ідеальний план своєї рутини. І зрозуміло, що в більшість днів виходить щось не так. Або я не встигаю запалити ці свічки, не включаю музику, або я швидко наношу крем і швидко щось роблю в ванні, або я втикаю включити кондиціонер і холодити кімнату. Але коли в мене є ці пазли, то про більшість з них я дійсно пам'ятаю і більшість з них я дійсно роблю. Відверто скажу вам, що, напевно, єдиним елементом вечірньої рутини, який зараз погіршує мій стан, це є використання телефону, тому що я дуже часто відповідаю клієнтам, якщо я знаю, що потрібно відповісти ввечері, і часто переписуюсь по особистим якимось моментам. От це моя зона росту. Тобто в перспективі я хочу привчити себе, наприклад, після 8 або хоча б після 9 взагалі не користуватися телефоном і взагалі не брати його в руку. Якщо вам цікаво, можемо разом зробити такий челендж, напишіть про це в коментарях. На сьогодні все. Я сподіваюся, що дійсно було цікаво. Всі питання про бренди, все, що вам потрібно, знову ж таки, пишіть в коментарі і не забувайте підписатися на мій канал. Також в описі до цього Reels ви можете знайти спеціальне слово, через яке ви можете отримати бонус від мене – гайд по сну. Як готуватися до сну з точки зору їжі, з точки зору побуту, з точки зору звичок. Більш обширна інформація. Можливо, ви заберете з цього гайду щось інше цікаве для себе в свою рутину, і це вам підійде набагато більше, ніж те, що я показала в цьому відео.